Вас вітає канал адвоката Віктора Колбенцева. Трібні нам там знаходяться тут. Да, Я обмінення що попало там. Тому ми за те, щоб такі люди не сиділи за гратами. А ми за те, щоб ті люди, які знаходяться тут, виконували з нами ті бойові завдання, які держава потребує на сьогоднішній час. Ви зараз звідки приїхали? З Покровського напрямку. Тобто з бойових, да? З бойових з Покровського напрямку. Щоб підтримати Віктора Федоровича. Щоб Підтримати да? Віктора особисто Віктора Федоровича. Ну це ганьба. Ну замість того, щоб займатися захистом, професійний військовий розвідник в кліці прозябає, а Ми тут всі. Кожного разу це збираємося, Ну, це ганьба, це ганьба. Да, просто ганьба. Скажіть, будь ласка, Віктор Федоровичу зараз не вистачає на фронті. Звісно, нам не вистачає таких людей, як пише так, що прокурора теж туди послали, щоб він туди поставили. Нам, нам, не вистач... нам, не вистач... нам не вистачає досвідчених командирів, нам не вистачає людей на сьогоднішній час. Тому ми звертаємося, приїжджаємо і підтримуємо таких людей, як Віктор Федорович, тому що нам вкрай необхідні ці люди. Дякуємо за підтримку і за захист. Дякуємо, так, так, так. Да, ми думаємо, що ми переможемо все одно рано чи пізно. Всі будуть відповідати. і прокурори в першу чергу. Ви сьогодні чули у зтому засіданні, коли значить, Віктор Федор сказав про те, що прокурор в обвинувальному акті написав те, чого не було по суті. Тому треба подавати заяву про злочин на прокурора за підробку обвинувального акта було відео повністю від початку до кінця. Він все там бачив, що там ніхто не його, ні не затвор, нічого. Все, от відео є, а від його все зробили. Все, Далі от більше, так, бумага пише, що я перебер, і все. Так, я дозвольте прокоментую. Там на відео. Чітко чутно, що передорнутий затвор, але при дослідженні це виявилося, що це затвор передорне працівник поліції, а не Віктор Федорович. Тобто, при коли в нього забрали зброю, патрона в патроніку не було. Про який замах на, на, на життя співробітника не кажуть. Про це навіть і мови бути не може. Тобто йде просто в фальсифікація, фальсифікація справи, і я так бачу, що прокурор працює це на заказуха, Росію. Да, заказуха це за те, що якби людина свого часу була свідком того, да. як працівники поліції хотіли Здавали, перейти на да, сторону да, справ. Да. Прошистів. Вітя, А насправді це була провокація злочину. Тебе спровокували. Правильно? І, якби, і якби Вітенька, дорогий, якби з тобою поводилися поважно, йому б руку не зламали би. А так вийшло так, братику. Ну згадай фільм Рембо, перша кров. Один в один. Один в один, правда? Тепер, порада. Братику, послухай, порада. Перше, Ти хоч одне слово розібрав з того, що підніс прокурорчик та рактів. Хоч одне слово розібрав? Обману. Говори, так не, чи ні? Не, не. не розібрав? Не. Тому, порада, це по процесу. Перебувати ніколи нікого не можна. Жодного виступаючого. Спокійно дочекався, доки прокурорічка завершив свою брехню і звертаєшся до суду. Шановний суд, я жодного слова не почув і не розібрав з того, що собі підніс спеціально і умисно бубнів прокурор. Тому, наполягаю, нехай повторює голосно і зрозуміло. Я нічого не чув і тому нічого не зрозумів. Братику чув, чу. це перше. Друге, якщо тобі ставлять запитання, як сьогодні ставили, так? І ти кажеш, сказав, оце мені зрозуміло, але вину не визнаю. Якщо ти не визнаєш вину, то ти не визнаєш саме з того, що тобі не зрозуміло. Ні, ти не так сказав. Ти сказав, оце мені речення зрозуміло, але вину не визнаю Послухай, на майбутнє. Якщо не визнаєш, то не визнаєш саме з причин, що тобі не зрозуміло. І воно сфальшовано. так от братику. Тримайся. Тому ми будемо намагатися, що поважний суд прийме правильне рішення, законне рішення, звільнить під варти під варти журавля Віктора Федоровича, і він стане поруч з нами до Лав Збройних сил України. Дякую. Для перемоги, друзі, зі, слава Україні! Щодо поважного да. суду, утвореного законом. А цьому складу суду вже заявлений відвід. -від. Тому й побачимо, наскільки буде реально забезпечено право журавля саме на справедливий розгляд справи саме законним судом, утвореним законом. У складі якого не буде виникати жодного сумніву ані у журавля, ані у госзахисту, ані у будь-якого стороннього спостерігача, тільки в цьому випадку можна сподіватися дійсно на дотримання його гарантованого права на справедливий суд. Свободу патриоту! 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 Волю Виктору Федоровичу Журавлеву! Героям слава! Героям і смерть ворога. Тримайся, добрий, Все до перемоги. Обов'язково. Україна переможе, ти переможе. Піска в не переросте. Вітя, да. Вітя, дивися, тут, тут, теж фронт. Да. ти не забував. І тут твоя позиція. Тому тримай її, брате. Чув? Тримай. Давай, братику. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.